З 11 липня набуває чинності заборона продажу рідин до електронних сигарет. Проте залишки продукції виробники зможуть розпродавати ще протягом року.
Це стосується різного роду додатків до засобів нагрівання, вейпів, кальянів і тому подібне. Ті рідини, які були завезені в Україну до 11 липня 2023 року, закон буде виконуватись із відтермінуванням. Тобто ще протягом 12 місяців можна буде здійснювати продаж таких засобів і відповідальності не буде. Але, скажімо, всі ті засоби, які виготовляються в Україні, їх продаж виключно для експорту.
Протягом року, щоб знизити стрес, палить електронні сигарети Полтавка Ірина. Говорить, у разі зникнення з полиці рідини для куріння перейматися не буде.
Нарешті я не буду витрачати кошти на це. Та і це на краще, бо зараз малі діти ходять їх палять, це не дуже доречно, я вважаю. Якщо їх взагалі приберуть, то я закупатись не буду.
Продавець одного полтавського вейп-шопу говорить, для людей зробили складнощі. Нині їм треба буде купувати компоненти і замішувати рідину самим або шукати магазини, які спеціалізуються на такому.
Ми працюємо не з рідиною, ми працюємо з окремими елементами. Тобто в нас є ароматичні добавки, які можна купити в будь-якому магазині в Полтаві. Далі використовується для рідини гліцерин і нікотин. Тому в нас, наприклад, акцизного продукту немає. Стосовно інших магазинів, які займалися акцизним продуктом, він або повинен був бути з акцизною маркою, або вони його не могли продавати.
Окрім заборони продажу рідин до електронок, з 11 липня в дію вступають інші заборони щодо куріння.
Крім того, з 11 липня 2023 року вступає в дію заборона щодо куріння засобів для нагрівання вейпів в громадських місцях. Є заборона на куріння таких засобів в кафе, ресторанах, заборонена реклама тютюну, будь-яких додатків до куріння. Це також заборонено на державному рівні, буде штраф від 30 до 50 тисяч гривень.
У Держпродспоживслужбі нагадали, що з квітня 2023 року відновлено контроль за дотриманням антитютюнового законодавства. Підставами для проведення позапланових заходів державного нагляду у сфері антитютюнового законодавства є самостійне звернення суб'єкта господарювання або звернення фізичної особи.
Ми будемо перевіряти дотримання всіх норм чинного законодавства, яке велося в тому числі і з 11 липня поточного року, ті зміни, які були започатковані з сьогоднішнього дня, там не тільки введення, там дотримання вимог щодо суб'єктами ресторанного господарства та інших стосовно наявності кальянів, наявності попільничок та інші вимоги законодавства.
Порушення закону щодо продажу тютюнових виробів та рідин до електронок передбачає штрафи у розмірі 20 тисяч гривень, а при повторному порушенні – 50 тисяч гривень.